Українська телеведуча Ольга Фреймут потрапила в скандал. У мережі з'явилася її цитата про зневагу до чоловіків, які не йдуть воювати. Ця псевдозаява швидко поширилася і викликала хвилю хейту.
Я глибоко зневажаю ухилянтів, і мені огидно за чоловіків, які не бажають воювати за свою країну. Мені соромно перед англійцями за таку ницість ухилянтів. Ми тут із чоловіком у Лондоні пояснюємо їм, що не всі чоловіки в Україні такі жалюгідні.
Що це? Який чоловік? Чий це текст? Написала Ольга під дописом. Там вже викотили багато коментарів. Сама ж Фреймут вирішила розставити всі крапки над «і». Наголосила, що це не її слова, бо від початку війни вона не давала жодного інтерв'ю і лексикою, як у дописі, не користується.
Мої юристи вже шукають того, хто написав цю псевдоновину про ухилянтів і прописав як мою цитату. Сподіваюсь, що ми зможемо подати в суд та знайти автора, тому не вірте, будь ласка.